Якщо треба виспатися, то чай з кореня валер'яни зі м'ятою просто вогонь і рубає наповал. З мінусів – треба спати обличчям у подушку, інакше стосунки з котом можуть вийти на новий рівень. На першому побаченні чоловік зазвичай вибирає момент, коли плавно перейти на «ти». Жінки йдуть набагато далі і вже планують, коли перейти на «ми». Коли вже навчаться проводити світло в жіночі сумки? Ну дуже треба. Розо Марківна, ви готові з сьомої йти сьогодні ввечері в гості до Абрама Мойсейовича? Звичайно, готові. Сьомочка сьогодні вдень уже двічі падав у голодну непритомність. Один монітор – звичайний програміст. Два монітори – просунутий програміст. Три монітори – системний програміст. Чотири монітори – охоронець. Лекція у сільськогосподарському інституті. Професор каже, бик-виробник за добу може здійснити до дванадцяти злягань. При цих словах студентка Марченко єхидно дивиться на студента Кравченко і запитує. Професоре, я правильно почула, до дванадцяти? Так. Будьте ласкаві, повторіть це для студента Кравченка. Професор. Бик-виробник за добу може здійснити до дванадцяти злягань. Студент Кравченко запитує. Скажіть, професоре, а він ці злягання здійснює з однією коровою чи з дванадцятьма? Звісно, з дванадцятьма. Будьте ласкаві, повторіть це для студентки Марченко. Тату, а навіщо слабкі тварини об'єднуються у зграї? Щоб перемогти сильного. А люди можуть об'єднуватись? Можуть, але завдання у них побити слабкого.